Робити таке сирне заливне. Що мені для цього треба? Желатину є в двох мисочках по тридцять грам. Заливаю його водою. Хай він собі стоїть, набухає. І я взяла вишень, я їх залию кип'ятком. Отаку щупком. Пів кілограма сиру, столову ложку повну цукру, ваніліну, пачечку, сметани дві столових ложки, вершки, але ще сто грам молока. Маса стала однорідна. Желатин, який я розтопила, вливаємо його сюди і вимішуємо. Кладу його в холодильник до повного загустання. Моя сирна заливка застигла. Я желатин розігріла знову і буду виливати сюди до вишень. Компотик з вишнями має бути холодний. Ставимо в холодильник його ще раз. Ось дивіться. То смакота і яка то красота. Цукру ви собі вже регулюйте.